Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт консервування помідорчиків чері. А ще я їх називаю рецептом солодких помідорів. От такі в мене черіки. Поки мила, подпадали. А то прямо були гронами. От такий в мене цей рік урожай. Дуже багато всяких помидорів, і великі, і маленькі. Викип'ячила баночку, простерилізувала кришечку. Тепер буду наповнювати мою банку. На дно банки положила лавровий лист і зубчики часничку. Тепер наповнюю свої баночки помидорами, а також роблю такий маринад для солодких помідорів. Помідори скуштуйте, приготуйте, дуже смачні, не пошкодуйте. Навіть маринад, який знаходиться в помидорах, я його також вживаю. Дуже-дуже смачний. Вони прямо солодкі помидорчики. Тож, на 3 літри води я беру 3 столових ложки солі, 3 столових ложки 9% оцту і 8 столових ложок цукру. Це все закип'ячую і буду заливати таким маринадом свої помидорчики. Зараз чекаю, поки закипить мій маринад. Зустрінемося через декілька хвилин. Помідори я залила маринадом і поставила стерилізуватися на маленький вогонь 1,5-літрову банку 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, мої помідорчики простерилізувалися, я їх закрила металевими кришками і перевертаю догори кришкою і до повного остивання. Потім винесу в погріб, прохолодне місце. Спробуйте за моїм рецептом, це дуже смачні солодкі помидори. Гарантую, вони вам дуже сподобаються. На цьому я закінчую свій рецепт. Дякую за увагу. Спробуйте, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До побачення, до нових зустрічей! Всього вам найкращого!